Існує і загроза наступу з півночі, як і анонсував Путін. Станом на сьогодні ми вже маємо на мапі Deep State фактично, окрім заяв, вже й зафарбовані зони, як такі собі зони контролю ворожих військ в районах населених пунктів Новеньке, Басівка, Журавка, Веселівка. Мовляв, тут ворог закріпився, ну і це не таємниця, вже давним-давно, я про це і теж повідомляв неодноразово, на Біловоди і на Локню проходять ворожі атаки. Біловоди, Локня. Це єдина точка, де фактично от росіяни плюс-мінус просунулися в напрямку створення буферних зон. Але давайте порахуємо кілометражі, щоб не просто бути голослівними. Навіть від Новенького до Басівки найбільше просування складає 7 кілометрів. 7 кілометрів – це не 20, як Путін анонсує, і не 15, так само, як вони кажуть, 15-20. 15-20 – це фактично що вихід уже за Юнаківку, і ця задача, ну, максимально, яка може бути виконана росіянами, я гадаю, на цьому напрямку. Хоча не потрібно недооцінювати цих загроз. Щоб на 15-20 кілометрів просунутися по всьому північному кордону, це фактично, друзі, стає нереальною задачею. Поясню чому. Тому що станом на зараз у нас є 1100 кілометрів активного фронту. 1100 кілометрів. Давайте ми подивимося, от як під Вовчанськом та під Липцями росіяни зуміли просунутися на скільки кілометрів, коли вони доволі таки, ну, по непідготовлених наших позиціях, ми ж тут не будемо заперечувати те, що рівно рік тому, 6 травня, коли на Харківщині росіяни здійснювали напад, наші позиції були, ну, не підготовлені так, якби нам хотілося цього. І от тоді, по непідготовлених позиціях, коли в ургентному порядку наші підрозділи туди переміщувалися, скільки кілометрів вони зайняли? На напрямку Липців це 6,5 кілометрів, на напрямку Вовчанська це, ну, давайте по максимуму, на Бугруватку 6,5, ну, або на той же самий Вовчанськ це буде тих самих 6, навіть менше, ніж 6 кілометрів. Тобто максимум, що по Сумщині, що по Харківщині, наразі так звані буферні зони поскладали 5-6 кілометрів. Про які 15-20 може йтися? Що таке 15-20 кілометрів, якщо ми рахуємо, а давайте порахуємо лінію фронту тими погрозами, про які Путін говорить про північний напрямок. Північний напрямок – це виходить уся Харківщина. Я дуже грубо зараз прораховую цю от лінію, я її прокладаю. Це уся Сумщина, та навіть я до Чернігівщини тут не дійду, тому що масштабу карти не вистачить, але приблизно тут пройдуся до Глухова, наприклад. Це майже 400 кілометрів. Майже 400 кілометрів. Ага, ні, нам вистачить. Ми прорахуємо вже повністю, але це буде, знову ж таки, дуже грубі підрахунки. Тут виходить лінія фронту, протяжність її поза 1100 активних кілометрів, виходить, має складати 650, ну, з тих точніших підрахунків, які я бачу, це десь 750 кілометрів протяжності. 750 кілометрів протяжності. Щоб створити відповідне просування на 20 кілометрів вглиб, ми можемо прорахувати, скільки це квадратних кілометрів. Це 750, ну такий квадрат, умовно кажучи, 750 помножити на 20 квадратних кілометрів. Це 15 тисяч квадратних кілометрів. Та в житті росіяни в нинішніх її умовах, в нинішніх її можливостях не зуміють пройти і створити буферні зони по 15-20 кілометрів вглиб північних наших кордонів. 15 тисяч кілометрів. Це нереально таку площу зайняти, тому що на напрямку свого найбільшого просування, навіть окей, давайте іншою математикою порахуємо. Вся Сумська область, от Сумщина, я зараз навіть точну площу її скажу, я пам'ятаю її приблизну площу, точна площа складає 23, ну я пам'ятаю, 24 тисячі кілометрів. От 20, ну, нехай 23 832. 24 тисячі кілометрів, це вони так само погрожували у Стамбулі, що вони захоплять Сумщину. На найбільшому напрямку їхнього просування за останній рік на Покровську просування противника склало 2300 квадратних кілометрів. Сумщина 24 тисячі, а 2300, тобто менше ніж 10% цього просування, вони забезпечили на Покровському напрямку. 2300 і 24 тисячі. 10%. Відповідно, коли ми зараз говоримо про буферну зону по всьому півночі, по всій півночі 15 тисяч кілометрів. Там 2300 за рік на Покровському напрямку, де в них зараз застосовано на Покровську 2,5 загальновійськові армії, на Торецьку 2 загальновійськові армії, тобто сумарно десь ну, більш як під 200 тисяч військ, коротше кажучи, під 200 тисяч військ ось забезпечують цей доволі таки, можна сказати, що невелику смугу прориву на найбільш активному, найбільш успішному для противника напрямку. То про які зараз 15 тисяч кілометрів квадратних території можна говорити на півночі. Тобто, безсумнівно, будуть загрози на конкретних напрямках. Конкретними цими напрямками є Вовчанськ, Липці на Харківському напрямку, і про це говорять бійці, наприклад, бригади «Хартія», яка на Липцівському напрямку працює. І вона відзначала, що тут так, росіяни збираються, тут так. Тут чомусь просто пишуть західні аналітики, коли пишуть: о, господи, Sky News написало, 50 тисяч російського війська розташувалося по той бік кордону від Харкова. Ну і що? 50 тисяч військ. Це що таке? Це що вони можуть зробити, цих 50 тисяч військ? Я ще раз повторюсь, для того, щоб під Покровськом просуватися, потрібно 250 тисяч військ, а не 50 тисяч військ. Але тут є загрози локального характеру, що вони можуть просунутися на певних рубежах і створити загрозливі зони. Вся група військ Курськ, наприклад, це там, де з'явилася ось ця червона зона на Сумщині, це приблизно до 70 тисяч військ. Тобто на Харківщині 50, на Сумщині 70. Всі почали кричати знов наново, просто написали Sky News. Все, Харків захоплять, Суми захоплять. Ну це ж не відповідає дійсності. Так не буде. Так бути не може. На Білопіллі є загрози. Так, є загрози ці от в районі Тьоткіно, Білопілля, вочевидь, не просто так звідси здійснювалася евакуація. Тобто є локальні точки, де росіяни можуть спробувати просунутися. Говорити про тотальне створення їхньої такої ними демілітаризованої зони на багатьох напрямках кордону, ну це просто-напросто недоречно. Але цю загрозу не треба зменшувати насправді. Як я вже сказав, головна логіка цього процесу полягає в тому, що якщо вони будуть просуватися більш успішно на Донбасі, це буде розширювати наш фронт, це буде змушувати наші стратегічні резерви використовувати на Донбасі, а не, наприклад, реагувати на загрози, які навіть локального характеру будуть з'являтися на півночі, на півдні чи де-інде. Ось головні, напевно, ризики та проблеми, про які варто говорити.